Розширену програму кредитування на сімнадцять з половиною мільярдів доларів. Наш порятунок від дефолту. Міжнародний валютний фонд цього тижня таки схвалив. І перші п'ять мільярдів у п'ятницю вже прийшли. Це головна економічна перемога тижня. Як повідомила міністр фінансів Наталія Яресько, більше двох мільярдів зелених поповнять золотовалютні резерви ен бе у, решта підуть на підтримку бюджету. Гривня на допомогу ем ве еф уже зреагувала. Курс поволі стабілізується, поки що на позначці двадцять п'ять в обмінниках. А за прогнозами самого фонду, до кінця року долар зупиниться на ціні у двадцять дві гривні. Якщо розроблену із ем ве еф програму уряд буде виконувати. Кредит від ем ве еф – це ще й вияв довіри до нього і сигнал для інших кредиторів – нам можна позичати. Наразі в Кабміні очікують ще сім з половиною мільярдів від міжнародних і приватних інвесторів, а загальна сума допомоги може сягнути сорока конче необхідних нам мільярдів. Усе залежатиме від якості реформ, які пообіцяв уряд взамін на гроші. Як справи з цим, міністри вже прозвітували, і ми розкажемо за кілька хвилин. Ну а поки туди, де зараз наш головний бій.